Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок доброти. Знайомтесь, друзі, це песик Боня і котик Маркіз. Вони живуть в будинку, мають свої теплі ліжечка. Люди піклуються про них, годують, вигулюють на вулиці і дуже люблять. Та є тварини, які не мають своєї домівки. Вони живуть на вулиці. І ви, дітки, можете піклуватися про них. Давайте пограємо в гру «Можна, не можна». Чи можна обіймати котика, який живе на вулиці? Можна, можна навіть його погладити. Чи можна нагодувати котика? Можна, а вже ж треба його нагодувати. А чи можна тягнути за хвостик чи ображати котика або песика? Ні, не можна. Давайте подивимось, що ми виконали правильно, а що неправильно. Так, подивіться. І запам'ятайте, що ніколи не можна ображати тварину. А зараз давайте нагодуємо тварин. Як ви вважаєте, що любить котик? Так, котик любить рибку, тож він з'їсть рибку. А що любить песик? Песик любить корм, а ще песик з'їсть м'яско. Тож ви молодці, вже й знаєте, чим годувати тварин. Можна придбати корм спеціальний, а можна ще накормити рибою або м'яском. А зараз давайте дізнаємось і покажемо песикам їх будки. Для коричневого песика побудували яку будку? Правильно, коричневу. Для білого песика побудували яку будку? Білу будку. Для чорного песика буде яка будка? Чорна будка. Подивіться, вони правильно прийшли до своїх домівок нових. А зараз давайте порухаємось тваринками. Подивіться, як весело можна танцювати і веселитись. Класно! Тож турбуйтеся, діти, про тварин, і вони віддячать вам своєю любов'ю. До побачення!